Хай, з вами знову я, Майя, і сьогодні, друзі, хотілося б вам розказати про центр допомоги українцям. Це гуманітарна допомога. Вона знаходиться в місті Сан-Ремо в Італії, в центрі міста на П'яццо Коломбо. Не знаю, чи правильно сказала, але в центрі міста. Ось, хто іменно біженець з України, може сюди приходити. Тут, друзі, є всередині. А, можна взяти одяг, кому що потрібно, є іграшки, є багато всякого одягу. Собі вибираєте, є книжки для дітей маленьких, а, також іграшки, ну все, кому що потрібно, той бере. А, саме цікаве те, те, що а, тут працюють тільки в понеділок і в понеділок і в середу. Тут є роз... їхнє розписання, але воно неправильне. Тут можна зразу це все побачити, зразу по українських прапорах. Всередині зробили з отакий от великий український прапор, де написані всі міста України. І от якраз Тернопіль, там де я, ну, під Тер... ну, в Тернопільській області. Ось, різний одяг. Є дитячий одяг, він знаходиться в тій кімнаті. Зараз не можу там показати, тому що там зараз розкладають одяг. Це, до речі, хочу вам розказати про ось ці от речі. Ці речі, їх тут вибирали з тих, які вже прям, ну, дуже порвані, вже погані, які ніхто не, ну, не буде брати. Їх запакували, їх будуть відправляти на Україну, їх будуть переробляти там або ж зашивати. І ось це все відправиться в Україну для переробки і для наших захисників. Ось. Також, друзі, тут є і чоловічі речі, і ось жіночі. Тут можна щось і знайти на таких, як я. Також є взуття, кому що потрібно, іграшки для дітей. Ось. Книжки. Все, що потрібно. Ось. Ще раз нагадую, це знаходиться на П'яццо Коломбо в місті Сан-Ремо. Я ще досі в Сан-Ремо, на жаль. Ось. Погода тут Ну, скажу вам так, не дуже прям тепло, тут такий прохолодний вітерець. Але те, що тут зробили цей фонд, це дуже корисно, тому що тут неподалік є допомога українцям іменно продуктами, продуктова. І це дуже добре, тому що їм, ну, є українці, які просто приїхали сюди, рятуючись від е, війни, і вони не мають грошей, грошей, і вони приїхали сюди, їм потрібні продукти, хтось у родичів, і вони просто йдуть сюди. Тут деякі люди приходять, ми дуже з багатими, з багатьма, точніше, знайомимось, а, і в кожного своя історія про те, як, що в них там відбувалось, і це дійсно дуже, ну, цікаво послухати людей, що було в них. І є дійсно такі історії, які, ну, ну, ви розумієте. А так, то ще раз нагадую, це в Сан-Ремо, в центрі міста. Кому потрібно, можете приходити, брати. Це все безплатно, речі всі безплатно, безплатно, безплатно беруться, так що, якщо вам потрібно, приходіть. А що я можу ще сказати вам? Слава Україні! Все буде Україна! Україна обов'язково переможе. І до зустрічі в нових відео. Пока!